Бельгія. Цікаві факти. Бельгія не просто країна, а королівство. Тут є король і королева, замки, піддані. Все як годиться. Крім того, Бельгія є негласною столицею Європи. Тут розташований Європарламент, Єврокомісія і штаб-квартира НАТО. Столиця Бельгії – Брюссель. Чисельність населення Бельгії становить одинадцять мільйонів осіб. Бельгія, незважаючи на скромні розміри, має вкрай високу щільність населення – триста двадцять осіб на квадратний кілометр. Відсоток урбанізованості населення тут один з найвищих у світі. У містах живе близько дев'яносто сім відсотків всіх бельгійців. Тут немає своєї національної мови, а офіційними вважаються мови найближчих сусідів – французька, нідерландська і німецька. Королівство Бельгія – країна, що подарувала світу безліч винаходів, від мереживного оздоблення одягу до знаменитого бельгійського шоколаду. В деяких місцях межа між Бельгією та Нідерландами проходить прямо через будівлі. В якості самостійної держави Бельгія оформилася лише в тисяча вісімсот тридцятому році. У Брюсселі є не тільки всесвітньо відомий фонтан «Пісяючий хлопчик», компанію йому складають пісяюча дівчинка і пісяюча собачка. Для пісяючого хлопчика зшито понад шістсот костюмів, які на нього наряджають в честь свят і фестивалів. Щорічно в Бельгії виробляється понад двісті тонн шоколаду. Палац правосуддя у Бельгії є найбільшим палацом правосуддя в світі. Порт Антверпена вважається четвертим за величиною морським портом у світі. У Брюсселі давним-давно почав роботу перший на європейських землях ломбард. З усіх країн континентальної Європи Бельгія стала першою, що побудувала повноцінну залізницю. Жителі Бельгії люблять тварин, тому вони живуть майже в кожному бельгійському будинку. У дев'яти з десяти бельгійців є вдома або кіт, або собака. Самий популярний міський транспорт у цій країні – велосипед. Тут на них їздять всі, і дідусі вісімдесяти років, і діти від двох років. Якщо знімаєш квартиру, то обов'язково буде написано «Є парковка для велосипеда біля будинку». Брюссельський королівський палац більше Букінгемського палацу. Бельгія займає третє місце в світі за кількістю автомобілів на квадратний кілометр. Бельгійці дуже рано встають, у вихідні вісім ранку черга в булочну за свіжим хлібом – це нормально. Близько вісімдесят відсотків більярдних куль в світі вироблено в Бельгії. У загальній складності в Бельгії виробляють понад вісімсот сортів пива. Стільки сортів пива запатентували бельгійські пивовари. Згідно з опитуваннями, практично всі жителі Бельгії, дев'яносто два відсотки, не готують і не їдять вдома, вони воліють харчуватися в численних кафе і ресторанах.
Бельгійці дуже спортивна нація, популярний біг, велосипедний спорт та хокей з м'ячем. Якщо сказати хокей, то всі подумають саме про цей літній вид спорту на траві. Перші друковані газети в світі були опубліковані в тисяча шістсот п'ятому році в місті Антверпені, відомому туристичному центрі Бельгії. Середня тривалість життя населення Бельгії становить сімдесят дев'ять і два. У Бельгії просто немає емігрантів. Це пов'язано з дуже високим рівнем життя. Durbuy вважає себе самим маленьким містом у світі. Незважаючи на те, що сьогодні його населення менше п'ятсот чоловік, він отримав статус міста в часи середньовіччя і зберігає його понині.